Вітаю всіх, слава Україні! Доброго ранку! Bună dimineața! Е, Mă bucur să te văd! Е, сьогодні я випив в Андрія Колісника на базарі, у нас у його кав'ярні, я випив кави. Ну і під впливом цієї кави я вже написав п'ять пісень. Е, три пісні це про нашого воєнкома і про Андрія Колісника. Дві, одна пісня про Молдована Василя Миколайовича, ну і ще одна пісня про кохання у заставні під час війни. Сьогодні у заставні я випив трохи кави, тому чотири пісні я легко написав. Кав'ярня на базарі в Колісника Андрія, і в тій кав'ярні я немов Шевченко став. Бо ж пісню написав про пана воєнкома, а потім ще одну для нього присвятив, щоб був він нам здоровим та чин мав отамана, і щоб у нас в заставні із легкістю служив. Пане, пане воєнкоме, будьте нам здорові, кави випийте сьогодні та ідіть на лови, і шикуйте ви бійців у одну шеренгу, перевагу дайте армійському весленгу. Та в заставні хлопців ви не трусіть вже сильно, бо ж ті хлопці молоді одяглися стильно. Їм кохати ще дівчат треба у заставні, бо ж дівчата у заставні дуже у нас гарні. Пане, пане воєнкоме, будьте нам здорові, кави випийте сьогодні та ідіть на лови. І шикуйте ви бійців у одну шеренгу, перевагу дайте армійському весленгу. Сьогодні у заставні я випив трохи кави, тому чотири пісні я легко написав. Кав'ярня на базарі в Колісника Андрія, і в тій кав'ярні я немов Шевченко став. Бо ж пісню написав про пана воєнкома, а потім ще одну для нього присвятив, щоб був він нам здоровим та чин мав отамана, і щоб у нас в заставні із легкістю служив. Пане, пане воєнкоме, будьте нам здорові, кави випийте сьогодні та ідіть на лови, і шикуйте ви бійців у одну шеренгу, перевагу дайте армійському весленгу. Пане, пане воєнкоме, будьте нам здорові, кави випийте сьогодні та ідіть на лови, і шикуйте ви бійців у одну шеренгу, перевагу дайте армійському весленгу, перевагу дайте армійському весленгу.
Воєнком у нас заставні є, й шміру він усім нам тут дає, бо ж іде війна у нас страшна, що зі сходу ось до нас прийшла. Бо ж російський брат той звір лихий, ось запхав смердючий писок свій, і тепер у нас заставні всі по неволі стали мов бійці. Бо ж російський брат той звір лихий, ось запхав смердючий писок свій, і тепер у нас заставні всі по неволі стали мов бійці. Бо ж спинив сусіда мого він і спитав у нього, чий він син, чи ж військовий в нього є квиток, чи немає травми він кісток. Бо ж якщо у нього травми є, то нехай папір на це дає, а якщо цілком здоровий він, то нехай іде бійцем в загін. Бо ж якщо у нього травми є, то нехай папір на це дає, а якщо цілком здоровий він, то нехай іде бійцем в загін. І багато хлопців наших всіх він зібрати дуже швидко зміг. І тепер вони воюють всі, і тепер вони є всі бійці. Бо ж заставні мало хлопців у нас у оцей страшний військовий час. І тому у нас заставні є те, що смуток біль усім дає. Бо ж заставні мало хлопців у нас у оцей страшний військовий час. І тому у нас заставні є те, що смуток біль усім дає. Воєнком у нас заставні є, і шміру він усім нам тут дає. Бо ж іде війна у нас страшна, що зі сходу ось до нас прийшла. Бо ж російський брат той звір лихий, ось запхав смердючий писок свій. І тепер у нас заставні всі по неволі стали мов бійці. Бо ж російський брат той звір лихий, ось запхав смердючий писок свій. І тепер у нас заставні всі по неволі стали мов бійці. Воєнком, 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 він також є людина, як всі. Воював він на сході зі злом, воював він колись на війні, воював він на сході зі злом, воював він колись на війні, а тепер в нього є кабінет, і збирає він списки людей, щоб стріляв ворогів кулемет, які в нас убивають дітей, щоб стріляв ворогів кулемет, які в нас убивали дітей.
І тому нам потрібні бійці, щоб тримати завзято рубіж, і воювати повинні усі. Та ставайте у стрій ви скоріш, воювати повинні усі, і ставайте у стрій чим скоріш, бо ж прийшли і вбивають дітей, зруйнували вони в нас міста, убивають у нас всіх людей, через них в нас почалась війна, убивають у нас всіх людей, через них в нас почалась війна, і тому ми повинні усі добровольцями йти на війну, щоб спинити навалу страшну, кляту грізну московську орду, щоб спинити навалу страшну, кляту грізну московську орду. Воєнком, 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 він також є людина, як всі. Воював він на сході зі злом, воював він колись на війні, воював він на сході зі злом, воював він колись на війні. Заставні тут колись давно я жив, та ось війна і місто це лишив. Кохання тут залишив я своє, залялось сумом серденько моє. Бо ж ось туга замучила мене, кохав її, немов творіння все, як Бог її безмірно полюбив, під час війни у прірву голосив. Та якось я у відпустку ось прийшов, а на руках ворожа в мене кров. Заставно я завзято боронив, на цій війні в думках я нею жив. Бо ж там туга замучила мене, кохав її, немов творіння все, як Бог її безмірно полюбив, під час війни у прірву голосив. Заставні тут колись давно я жив, та ось війна і місто це лишив. Кохання тут залишив я своє, залялось сумом серденько моє. Бо ж ось туга замучила мене, кохав її, немов творіння все, як Бог її безмірно полюбив, під час війни у прірву голосив, як Бог її безмірно полюбив, під час війни у прірву голосив.
Наш тренер з боротьби не є як той катран, бо ж молдаван Василь тримає себе в формі, йому є шістдесят, та він як той десант, мов вишибала той під час війни в заставні. Бо ж я його зустрів, а він доволі жвавий, не є він панікер у своїх шістдесят, він молодим у нас в заставні дає фору, які від алкоголю немов бики бичать. Тому для хлопців є він за зразок, які у нього в залі тренувались, бо ж із биками він піде у герць, щоб ті бики усі не коперсались. Тому для хлопців він є за зразок, які у нього в залі тренувались, бо ж із биками він піде у герць, щоб ті бики усі не коперсались. І приклад виберіть із Васі Молдавана, даремно що йде, у нас страшна війна. Нехай спортзал іде, до нього вся заставна, щоб молодь у заставні здоровою була, бо ж молдаван зірець для кожного в заставні, хто діло колись мав зі спортом у житті, кого він тренував колись в своїм спортзалі, то ті і дотепер є по життю бійці. Тому для хлопців він є за зразок, які у нього в залі тренувались, бо ж із биками він піде у герць, щоб ті бики усі не коперсались. Тому для хлопців він є за зразок, які у нього в залі тренувались, бо ж із биками він піде у герць, щоб ті бики усі не коперсались. Наш тренер з боротьби не є як той катран, бо ж молдаван Василь тримає себе в формі, йому є шістдесят, та він як той десант, мов вишибала той під час війни в заставні. Бо ж я його зустрів, а він доволі жвавий, не є він панікер у своїх шістдесят, він молодим у нас в заставні дає фору, які від алкоголю немов бики бичать. Тому для хлопців він є за зразок, які у нього в залі тренувались, бо ж із близькими він піде у герць, щоб ті бики усі не коперсались. Тому для хлопців він є за зразок, які у нього в залі тренувались, бо ж із биками він піде у герць, щоб ті бики усі не коперсались, бо ж із биками він піде у герць, щоб ті бики усі не коперсались.